В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Отож сьогодні четвер і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку, пані Юлія! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені!
Ой, Галинка, яке чудове привітання ти для нас сьогодні підготувала. Молодець!
Дякую, пані Юлія. Ой, а що це за квіточка така гарна у вас?
А ця квіточка непроста, вона чарівна. Вона стояла у мене на підвіконні, я про неї дбала, і нарешті вона розквітла.
Ой, дуже гарна квіточка, пані Юлія, а в мене у бабусі теж багато квітів на підвіконні, і я люблю за ними доглядати, поливаю їх завжди, спостерігаю за ними. Мені дуже подобаються квіти.
Яка ти розумничка, Галинко. А наша квіточка сьогодні вранці чомусь була сумна.
Чому це так? Вона ж така гарна, чому їй було сумно?
Уявляєте, малята, вона чомусь вирішила, що вона на світі одна однісінька і навколо більше немає квітів.
Так це ж неправда. Стільки квітів навколо, чудові, яскраві, я їх бачила, пані Юлія.
Ось і я вирішила сьогодні принести нашу квіточку у дитячий садок, а поки йшла, показувала їй все навколо, як багато гарних, красивих квіточок є на вулиці. Ось так.
Так, я теж бачила стільки квітів багато. А ще, пані Юлія, я побачила, як їх поливав веселий, весняний, теплий дощик, і квіточки всі дуже раділи.
А давайте разом на це подивимось.
Давайте! Теплий весняний дощик полив галявину, і на ній виросли незвичайні квіти із цифрами, але деякі цифри змило дощем. Яких цифр не вистачає на першій квітці? Три і п'ять, так, а на другій? Три. А яка цифра пропущена на третій квітці? Правильно, вісім. Сім, вісім, дев'ять. Молодці, діти. А на цих квіточках яких цифр не вистачає? П'ять і сім. Правильно. А на синій квіточці? Чотири. Правильно. І на третій квіточці Загубилась цифра дев'ять. Молодці, діти. Дивимось далі. На першій квіточці яких цифр не вистачає? Вісім і десять. А на другій яка цифра пропущена? Так, п'ять. І на третій якої цифри не вистачає? Сім. Після шести йде сім. Правильно. Подивіться, до квітів прилетів метелик і сам схожий на квіточку. Допоможемо йому сісти на квіти у зворотньому порядку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, діти! А зараз метелик з нами хоче пограти. Він буде сідати на квіточку, а ви відгадайте, яку цифру він заховає своїми крильцями. Будьте уважні. Здогадались, яку цифру він закрив? Правильно, чотири. Дивимось далі. Знову сів на квіточку метелик. Яка цифра заховалась? Правильно, один. Полетів далі і знову сів на квіточку метелик. Яку цифру він сховав? Так, цифру три. А на цій квіточці яка цифра заховалась під крильцями метелика? Здогадались, діти? Вісім. Молодці! А ось іще скільки метеликів прилетіло. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один. Сів на квіточку і він. Полічімо швидше всіх цих метеликів швидких. П'ять додати один буде шість. Правильно. Бджілки на лужку кружляли, із квіток нектар збирали. Всього п'ять їх прилетіло. Дві на квіточки присіло. Скільки трудівниць літає і смачний пилок шукає. П'ять відняти два дорівнює три. Під дубочком п'ять ромашок, під ялинкою ще дві. Скільки разом полічи? П'ять додати два дорівнює скільки, діти? Так, сім. Три волошки, дві ромашки діти мамі дарували. Скільки квітів в неї стало?
Три додати два дорівнює п'ять. Ось у квітнику у Тані зацвіли усі тюльпани. Сім було, два відцвіло. Залишилось скільки їх гарних квіток запашних? Сім відняти два дорівнює п'ять. Молодці!
Ну що ж, малята, ну що ж, Галинко, на дощик весняний ми вже подивилися.
Так, він такий гарний, і квіти виросли чудові після нього.
Так, і з друзями наших квітів, веселими комашками познайомились.
Вони теж так люблять квіти, люблять над ними кружляти, так, пані Юлія?
Так, так. Отож зараз пропоную зробити із нашими квітами невеличку фізкульт-паузу.
О, із задоволенням! Друзі, запрошую вас потанцювати разом із квіточками.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди.
Діти, а зараз давайте посадимо квіточки у нашому квітнику. Щоб узнати скільки, треба розв'язати приклад. один додати два дорівнює скільки, подумайте? Правильно, три. Під номером три у нас мак. Висадимо три маки. три відняти один дорівнює Так, два. Висадимо два дзвіночки. Ось які гарні. Розв'язуємо далі. чотири відняти три дорівнює. Так, один. Посадимо один чудовий тюльпанчик. Ось який. А скільки ж буде три додати три? Ви це знаєте. Правильно, шість. Тому тут буде рости шість гарних крокусів. Ось яких. один додати чотири дорівнює п'ять. Посадимо п'ять нарцисів. Діти, а ви пам'ятаєте, що існує квітковий годинник? За допомогою квітів можна визначити час. Нагадаю, що маленька стрілочка показує години. У котрій годині розпускається волошка? Правильно, о дев'ятій. Дивимось уважно далі. О котрій годині розпускається календула? Правильно, о десятій годині. О котрій годині розпускається ромашка? Маленька стрілочка нам показує о сьомій годині. О котрій годині розпускається кульбабка? Правильно, о п'ятій годині. Молодці!
Малята, Галинко, мені здається, наша квіточка почувається багато краще.
Так, пані Юлія, я теж це помітила і дуже задоволена, що нашій квіточці стало веселіше, що ми їй допомогли. Вона тепер буде рости ще краще, так?
Саме так. А ще, малята, ще, Галинко, пам'ятаєте, я казала, що вона чарівна.
Так, я пам'ятаю, тільки нагадайте, будь ласка, чому вона чарівна?
А вона вміє здійснювати бажання, але треба їх загадати певним чином.
А як?
А ось так, послухайте, малята, ми зараз разом з вами скажемо чарівні слова. Ось вони. Один, два, три, все, що забажається. Один, два, три, швидко відбувається. І після цього треба тихесенько подмухати на нашу квітку.
Ой, як чудово! Давайте спробуємо.
Давайте, малята, готові? Отож, разом з нами.
Один,
два, три, все, що загадається. Один, два, три, швидко відбувається.
Так, малята, я бачу, що наша квітка вже почала виконувати бажання.
Ой, як чудово! В нас вийшло, так, пані Юлія?
Саме так, отож, ми зараз з вами прощаємось і чекаємо здійснення наших бажань. До побачення!
До побачення, до нових зустрічей!